Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні перший день виходу марки, яка має кілька назв. Перша назва – це Непереможний, наступна назва – це Усік, причому ця назва написана на полях маркованого аркушу латинськими літерами. Ну і також ще одна назва – це Олександр Усік. І правильно, ця марка присвячена Олександру Усіку. І ще одна назва – Непереможний. Слід згадати, що цього року Національний банк України також випустив монету, яка має назву Абсолютний, яка так само присвячена Олександру Усіку. Марка дуже красива, дуже барвиста. Автором цієї марки є Сергій Кехов, який співпрацює з паном Олександром. Марка має номінал Ю, що становить тарифу пересилання непріоритетного листа в межах України. Також ця марка є донативною. Донат складає п'ять гривень. І усі донати, зібрані Укрпоштою, мають надійти у благодійний фонд самого пана Олександра Усіка. Отже, я вам сказав, що марка дуже барвиста, дуже красива. Розмір цієї марки чотири на чотири сантиметри, а маркований аркуш по висоті він майже дорівнює висоті конверту С п'ять. Отже, що буде сьогодні відбуватись на поштамті, я вам зараз буду розповідати, буду вам показувати. Сьогодні ніяких урочистостей на поштамті не має відбуватись, ну, принаймні, мені про це нічого не відомо. А от марку і штемпель, який буде сьогодні використовуватись для погашення цієї марки першого дня, я вам сьогодні покажу. Отже, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте мої відео, залишаєте вподобайки, далі буде, будь ласка, не перемикайтесь. Друзі, ну так тільки що я зайшов у головну залу Київського головпоштамту, і ви зараз бачите, що вже вишукувала черга на спецпогашення нової марки, яка виходить сьогодні. Сьогодні зібралося, я вже бачу, багато філателістів в залі.
А, ну, а я вже придбав марки. Ось так от вони виглядають, ці марки. Зараз я піду готувати свій матеріал, і, ну, і дещо ще вам розповім, власне, про ці марки, про конверти, про листівки, що підготувала Укрпошта, що підготували самі філателісти. Вже, будь ласка, не перемикайтесь. Друзі, тепер я вам хочу показати, як виглядає цей маркований аркуш, який я вам вже показував. Ось так от він виглядає, дуже барвистий, дуже красивий. Автором малюнку цієї марки є Сергій Тєхов, про якого я вам вже казав. А також Укрпошта сьогодні випустила ще неперфорований блок поштовий, який має такий самий малюнок, як і тут зображено. Наклад цих марк чотириста двадцять тисяч. На маркованому аркуші ви бачите шість таких марок. Також Укрпошта ще підготувала конверти. Ось так от вони будуть виглядати. О, дивіться. Автором цього малюнку на конверті так само є Сергій Тєхов. Ну, таких конвертів було випущено тридцять тисяч примірників. Ось так от він виглядає. Також Укрпошта ще підготувала листівку для того, щоб ми робили картмаксимум. Причому ви бачите, що вони навіть передбачили сіре таке поле для того, щоб тут клеїти марку, а також робити спецпогашення. Також філателісти підготували свої листівки. Зараз ви бачите одну з таких листівок. Це від видавництва широко відоме у вузьких колах. Ви, мабуть, його знаєте. Також ще так само це видавництво разом з Київським товариством філателістів випустили ще отакий конверт. Причому зверніть увагу, що тут такий самий барвистий малюнок. Ну, тут бачимо тут боксера, який е, тримає перемогу над іншим боксером, ну, розумієте, яким. Отже, я сподіваюся, що е, марка разом з цією листівкою, а також з таким конвертом разом будуть дуже гарно пасувати, вийдуть гарні конверти першого дня із цілим маркованим аркушем або з такою листівкою. Отже, зараз я буду готувати матеріал, а ви поки що не перемикайтесь, тому що я вам ще маю показати, як виглядає конверт першого дня картмаксимуму разом з спеціальним штемпелем першого дня. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, настав той час, тоді, коли я хочу вам показати, як виглядає штемпель першого дня. Ось він виглядає ось таким чином. Зараз ви бачите великий конверт це п'ять. Це клубний конверт Київського товариства філателістів, а також видавництво, широко відомо у вузьких колах. Ось так от виглядає великий конверт з аркушем марок. Наклад таких конвертів шістдесят чотири примірники.
До речі, деякі такі конверти полетіли, побігли, попрямували до кореспондентів, які замовляли пересилку таких конвертів поштою. Також ось це листівка Укрпошти, з якою ми зробили карт максимум. Ось також ви тут бачите штемпель першого дня. Ну і ще така от листівка. Ну тут, правда, тут е, невдало була наклеєна марка. Це комусь піде як е, подарунок, мабуть. Або якщо хтось захоче придбати, то, будь ласка, пишіть у коментарях. І разом от так от складається такий карт максимум. Що цікаво, що і листівка дуже барвиста, і марка дуже барвиста, і воно усе разом дуже гарно так от пасує. Також ще ось такий офіційний конверт Укрпошти. Перший день, так само з штемпелем першого дня. Я інколи там роблю ще на зворотньому боці штемпель цього першого дня, для того, щоб можна було роздивитись цей штемпель, але тут просто його нема сенсу його тут робити. Також ще хочу вам показати, зараз вже пішла дванадцята година, а черга усе не зникає, вона все стоїть, люди приходять, приходять, додаються, додаються. Я вже свій матеріал вже зробив. Усі, хто замовляв ці конверти з пересилкою поштою, вже ці листи вже полетіли, як я вам вже казав. Друзі, дякую усім, хто дивився мій цей короткий репортаж. І до нових зустрічей. Слава Україні!